Що ти приці- приміряєшся, да?
Та це ж собралась уже.
Ха, такий гламурний в тебе той самий набор.
Це рюкзак. Мій.
Рюкзак? А що ти ним будеш робити?
На цьому їду сюди вещи.
Да? Так, такий гламурненький, да?
Кропить буду щось ним. Ну да, такий зелений прям. Ну як зелений, сіро-зелений, мені нравиться.
Ну, дай гляну.
Стильовий, гляди.
Я думав, ти в школу собралася, на вісім літрів називається. Чуєш, на вісім літрів отакий оприскувач. І що тут у нас ще є?
Косарка, яку треба розіграти сьогодні.
Всього-навсього за двісті гривень вона може бути ваша, да?
Да. Сідайте на косарку, берете оце і уїжджаєте.
Так що, так що, друзяшки, всім привітос. З вами Надійка Сергійова і я, Сергій Шелудько. Що ми робимо? У мене тут хоч світиться воно, га? Світиться.
А в мене теж, теж свій.
Так що, а в тебе не теж світиться. Так що все в нас світиться, все в нас працює. Так що, а ви не забувайте сьогодні ввечері приєднатися до нас в прямий ефір. І сьогодні ми нарешті виходимо в прямий ефір, так як нас не було вже чотири неділі. Ми далі продовжуємо збирати для наших захисників. Ми не переставали ремонтувати, допомагати, тому що є чимало людей, яким не, не потрібні наші прямі ефіри, але ми рухалися далі. Але трішечки з прямими ефірами веселіше. І ця газонокосарка Дніпроемовська, дякуючи магазину Дніпром місто Баришівка, яка прибула до нас, дякуючи Олексію Кульгі, ми її розіграли. І Уляна Саманько виграла, але вона знаходиться далеко-далеко і каже, що Серега, розіграйте ще раз її. Так що поки ще в нас є така можливість, е, поки ще трава росте, одну ми косимо тримером, пізніше ми собі колись, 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 можливо, також купимо, але трошки, може, це буде пізніше, тому що у нас ще трохи є камінців. Але у кого нема камінців, маєте можливість виграти отакий апарат, всього-навсього, за двісті гривень і сьогодні ввечері. Так що сьогодні ввечері будуть українські пісні від родини Шелудьків, спілкування, ну і невеличка лотерейка. Смаколики шелудьківські, а по поводу такого невеличкого оприскувача гламурного жіночого Форте, який надав нам е, мій товариш і підписник із села Григорівка, Олег Максима брат. Знаю, знають такого, я думаю, хлопці там, ну, вони знають, про кого ми говоримо. Надали нам на розіграш, він чекав свого часу. Це не означає, що ним тільки треба жуків бризкати, або там. Ним можна зробити душ, можна один одного побризкати, можна помити там ворота, каліточку якусь там, ну, тобто, да, коптілку можна, да, тобто можна туди залити там якусь ерунду там і помити.
Коптілку.
Ну, а ми ще хочемо, що ми зараз будемо робити. Тобі ж е, зробили ми собі рекламку таку, і зараз ми пойдемо з Надійкою, будемо копати картоплю.
яка називається Рів'єра, але то не Рів'єра. Так що залишаємось з нами, зараз підемо, будемо робити пробний коп. Так що, мала, лопатою відро, ти так швидко летиш. Каже, якщо не буде картоплі, заведемо цю газонокосарку, скосимо її нахер.
І покосимо це.
Да?
Да.
Каже, батя, пішли, будемо копати, що там у нас, що нам понаприсилали. Так що ці сорти ми поки копати не будемо. Чому? Тому що ці сорти ми обробляли і кропили, а цей сорт ми не обробляли. Хто пам'ятає, як ми садили, от, Назаревич був її облив селектоп, а потім ми її помили і посадили. Але написано Рів'єра. Так що Надюха не хоче копати, да? У мене рукавички, каже, є, так що, каже, бери, да і цього. Так що Надюк буде ще знімати, а батько буде копати. І зараз трошки побалакаємо про цей сорт, наскільки нас натягнули, чи це є насправді Рів'єра. Ще раз хочеться спитати в наших глядачів, хоч кажуть, що Рів'єра не цвіте, так що зараз будемо пробно копати.
А це в нас. А диви, там немає цвітків, тут є.
Ну, бач, все одно ж цвіте, виходить.
Та це все фігня.
Ну, я реально не знаю. Це так само, якщо ти не розбираєшся у деяких моментах, так само, як ось лимонка, а лимонка синім цвіте чи білим? Картопля біла, а квітка то синя. Ну, там понятно, там похожа, бо в мене така була картопля, венета була, от, вона похожа. А от на рахунок е- Рів'єри, Миколайович нам давав пару років кожну весну, він давав нам по відру Рів'єри, ми садили чисто на молоду. Вона у нас теж не цвіла, але вона була білого кольору. Так що зараз будемо копати.
Давай копай уже.
Ти не хочеш копати? Ну давай я буду, ладно.
Та ти копай.
Давай. Будемо пробувати, да? В принципі, ми ж її копали для, садили для чого? Для того, щоб копати молодою. Ми її не обробляли від жуків, тобто ми стараємося її, ну, тобто, виходить, її можна їсти. Да? Хотілося б ту копнути, але ту ми копати не будемо. Ту, що дівчата посадили, теж ми її не обробляли від жуків, о, від болячок. Тобто ми її копаємо. Вже ми показували, то була там у нас Гренада і королева Анна. О, ну там хто шарить, той може розібрати. В принципі, як на сьогоднішній день непогано. Ну, а тепер треба тут ще нам откопати пару рядків. Ми ж її все посадили, бачите, то е, коли ми вивозимо золото, то воно нам мішає. От і я вирішив сьогодні на вечір викопати оці пару кущів, заодно й подивимося, якщо є тут картопля, то після тої потім перейдемо сюди. Так що Рів'єра, яка не Рів'єра. Зараз подивимося, що воно таке. Е, число не пам'ятаю, коли ми, е, коли ми її садили, звісно. Ну, щось є, чуєш? Тут у нас дивись, скільки води.
Це у нас стара, походу. А, дощ пройшов, дивись, скільки грязюки.
Тю, що це таке?
Але ще є картопля, чуєш?
Щось вона якась странна.
Та воно не странно, воно просто тут дощ ішов, да? Але дивіться, яка вона на це.
Похоже?
Похожа на рив'єру, да чи ні?
Та даже не...
Капець тут грязюки, диви.
Щось я даже не знаю.
От, заодно ми викопаємо цих пару рядків, щоб вони нам не мішали. Да?
Ну, давай.
А потім помиємо цю картоплю і покажемо людям, яка ж вона насправді. Але реально я навіть не предполагав, що тут така мокрюща земля. О, а насчет Рів'єра чи ні, ви напишіть, да? Так що, що ми накопали з одного куща? Ой, в принципі, раз, два, три. Та трохи є. Да? І зараз оцей кущ, а?
Ну, непогано. Не, непогано.
Непогано, але <laughs> люди пишуть, що це не Рів'єра. Да я не знав, що це Рів'єра чи це не Рів'єра.
Та це непонятно що.
Понімаєш?
Картопля.
О.
Яка разниця?
Ні, ну так воно ж Рів'єра то рання. Отак присилають картоплю різну, да? І кажуть, що це такий-то, такий-то сорт. А вона може бути зовсім не таким. Ну, але задача наша яка? Наша задача откопати оці рядки. Заодно, бачите? І заодно подивимося, що ми тут маємо, да?
А вирви її.
Ну, судячи по днях, то вона, ну як, да? І непогана. Ну як непогана? Це стара ось. Але тут у нас грязюки по під руки, бач? Заодно, бачите, рядочок підкопали. Ось така ось у грязюці. І більш немає. Більш немає, але зав'язі, дивись, скільки маленько є.
Ну, все.
Ну, я б не сказав би, ну трошки є, бачиш. Тобто, отак. От. Так що це не можу поняти, що це за картопля, звісно.
Меджик якийсь.
Ну, нам треба цей рядок убрати. Дивіться, але картопля є. Але дуже мало її в рядку. Дуже мало. Взагалі там пару штук і все. Оце і все.
Не картопля, а обманка.
Да. Не картопля, а обманка. Так що, чи це нас обдурили, чи це є насправді, коротше, я не знаю. Ну, але рядок ось ми це і обірвали. Ще цього зараз викопаю. Ще в грязюки ж і копаю.
Ну, о, не, ну.
Ні, ну є, але що це за картопля, за сорт? Але по розміру непогано, бачите? Але її дуже мало. Ну так.
Тут ще просто текла вода із цього, із криші. І тут дуже-дуже мокро. Так що що? О, в принципі, ми дорогу фактично зробили.
Давай ще одне.
Ще один. Ні, так нам її по-любому треба вирвати, бо ми не можемо сюди заїхати. Бачите, але картоплі дуже мало в рядках. Ми її зараз полоснемо і подивимося, що воно за картопля. Що, трохи помив?
А ну, що ти там намив?
Сюди. Ну сюди диви, яка, ну нам на вечерю хватить. А ну скажіть, що це за картопля оце? Це рів'єра чи ні? Але бачите, цвіте. То я думаю, що в принципі, але ж ну, кажуть, що рів'єра не цвіте і в неї низеньке, низеньке бадилля, але в нас бадилля тут дебеле і картопля зацвіла. Так що нас обдурили чи не обдурили? Може, це якийсь інший сорт рів'єри? Ну, в принципі, я ж по кольору і по дням, в принципі, вона швидко виросла. Да? Ну, понятно, що невелика кількість у кущах. От, і самий крайній рядок, який тут, в принципі, ми по ньому каталися, не дуже гарний. Може, слідуючий буде і кращий, але ми цю картоплю по-любому будемо копати далі на їжу. <clears throat> Ну, з Надюшкою, чи там мама буде копати. Тож ми тут докопаємо, що вони посадили з бабусею. І цей кусочок будемо викапувати, щоб їсти. Це ми не на розвід, і якщо там останеться якийсь рядочок, то може вкинемо в сіточку, якщо нам сподобається, то на наступний рік посадимо і подивимося, що воно буде. Але будемо дивитися, яка кількість картоплин там буде в інших кубахах, і від цього вже відштовхнемося. Ну, але я ж кажу, цей рядок, який у нас отут з краю, тут, мабуть, кубахів шість ми викопали, картоплі небагато, але вона є. Я не скажу, що її немає, і в принципі, як на сьогоднішній день, то картопля і чималенька, да? Якщо ми пробували там десь виривали, чи там е, кущ то взагалі не було, то вже є. І в принципі дощі вони дають про себе знати, тобто картопля росте. Але я ж кажу, по кольору, ну, кажуть, що у, е, у рів'єри вічка синенькі. Тут не видно взагалі нічого. І картопля якась такого коричневого кольору, бачите, якась така ще й. Ну, це може тут, що влаги багато, що з криші тече вода, то вона трохи така ржавувата, похворіла. Ну, Шелудько зараз її бігенько почистить і сіточкою, перемиємо, і ми її положимо, воду зальємо. І частково буде на сьогодні, а частково положимо в холодильник, і воно буде зберігатися. Так що, друзяки, напишіть свою точку зору, наскільки мене обдурили. Обдурили мене більш за все, що е, назвою, але насчет того, що мені продали, все-таки це ж картопля, правильно? <laughs> Це ж не буряки, то все-таки картопля. Але що це за картопля, я не знаю. Так що можна запакувати в сітку, прицепити лейбу любу і продати. Але все-таки краще е, працювати з справжніми селекційними центрами, якщо хочете посадити ту картоплю, яку ви хочете купити. Ну, тобто, якщо це рів'єра, то вона повинна бути рів'єрою, і це може тільки дати характеристики е, і документацію та організація, яка цим займається. А так, довіривши людям, отримавши результат і завтра продавати цю картоплю і казати, що це рів'єра, то мене завтра заплюють, скажуть, та це не така рів'єра. Я скажу, це спеціальна шелудьківська рів'єра, яка цвіте білим кольором, яка з високим бадиллям. Так що то ви нічого не розумієте. От. Але то все брехня і то все маркетинговий ход. Так що на цьому все. Працюємо далі. Всім миру, здоров'я і добра, чистим картоплю. Ми ще сьогодні з Надюшкою розділилися на два табори. Вони їдять е- суп сирний, да? А ми будемо їсти з нею, будемо жарити собі пару шматків м'яса. Уже батько приготував мангала. І в нас буде вечеря, молода картопелька із м'ясцем. І не забувайте приєднатися до нас. Прямий ефір хоча б з двадцять першої години. Можливо, ми і раніше вийдемо, але з двадцять першої години YouTube канал Сергій Шелудько. Ми на вас чекаємо, поспілкуємося, поспіваємо і розіграємо. І підтримуємо наших захисників. Так що всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока. Ну, а ми погнали. А, ще паштет треба тобі напихати. Все, погнали.